Після льоду та полум'я на замерзлій Росії знову горіла залізниця. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що рух опору на території держави-агресора Росії набирає обертів. Невідомі противники путінського режиму вкотре спалили декілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ. Події відбулись у районі міст Саратов, Ярославль, Дзержинськ Нижньогородської області. У результаті рух на вказаних залізничних ділянках центральної частини Росії був паралізований. Так палатиме і далі, доки Кремль продовжуватиме злочинну війну проти України. Про це наголосили у ГУР. Я ж нагадаю, що ще до початку повномасштабної агресії окупанти активно використовували залізничні шляхи для перекидання техніки та особового складу при підготовці нападу на територію України. Згодом залізниця стала чи не єдиним найбільш швидкісним і непомітним для Російської Федерації шляхом для постачання важкої техніки на необхідні російським загарбникам локації. Втім, українські партизани та рух опору всередині країни-агресора, що виступає проти агресії путінського режиму, регулярно виявляють та наносять окупантам уражень на стратегічно важливих точках залізничних сполучень Російської Федерації.